Розділити Україну як Берлін, радник Трампа шокує планом здати схід Росії, а захід Британії та Франції. Келлог уже задкує, мовляв, його не так зрозуміли. На цьому фоні росіяни наступають на Сумщині. Україну можна розділити, як Берлін після Другої світової, заявив радник Трампа. У розмові з журналістом Келлог у справах України запропонував створити три зони контролю. Мовляв, така схема буде непровокаційною для Кремля. Британські та французькі війська у західних регіонах, російські на сході та півдні, між ними ЗСУ та демілітаризована зона. А отже, Келлог фактично закликає Київ визнати, що йому доведеться відмовитися від тимчасово окупованих територій. Обидві сторони відступають на 15 кілометрів. Це демілітаризована зона, за якою легко стежити. Так, будуть порушення, але контроль простий, наголосив він. Кіт Келлог заявив, що журналісти перекрутили його слова «розподіл України». Я говорив про сили забезпечення стійкості після припинення вогню на підтримку суверенітету України. В обговореннях розділу я посилався на області або зони відповідальності союзних сил без військ США. Я не мав на увазі розділ України, написав він. Перспективи прориву переговорів між Україною та США щодо корисних копалин були мізерними, враховуючи антагоністичну атмосферу зустрічі, пише Reuters. Останній проект угоди надає США привілейований доступ до українських родовищ корисних копалин і зобов'язує Київ розміщувати в спільному інвестиційному фонді всі доходи від експлуатації природних ресурсів українськими державними та приватними компаніями. Проте запропонована угода не надасть гарантій безпеки США Києву. Джерела заявляють, що один із пунктів також передача контролю над газогоном «Газпрому», який простягається українською територією до Європи. Росія вже за 6 кілометрів від кордону з Дніпропетровщиною, заявили Deep State. Окупанти просунулися у глиб українських позицій в селі Успенівка. Найбільш ймовірним напрямком прориву для Росії є Сумська область, але наступ РФ приречений на провал, повідомляє The Telegraph. Водночас, як зазначає видання, наймовірніше цей наступ не буде успішним, а сподівання Путіна захопити більше землі до підписання угоди про припинення вогню приречені на провал, вважають експерти, оскільки його армія продовжує страждати від проблем непрацездатності та некомпетентності. Російські сили закінчуються в танках та бронетехніці, і вони не зможуть отримати вигоду з будь-яких незначних успіхів, яких вони можуть досягти. Крім того, через здатність України завдавати ударів за допомогою безпілотників, малоймовірно, що Росія зможе розмістити достатню кількість військ на позиції для досягнення прориву. Трамп постійно висловлює розчарування діями обох сторін конфлікту і Москви, і Києва, заявила речниця адміністрації президента США. Комп'ютери та телефони будуть виключені з митного списку Трампа. Згідно з оновленими вказівками митної та прикордонної служби США, ці товари будуть виключені з переліку продукції, на яку накладено 125% мита на імпорт із Китаю. Це рішення особливо важливе для компаній на кшталт Apple, які значну частину своєї техніки виробляють у Китаї. Підпишіться, будьте в курсі свіжих новин щодня.